У 1934 році переносять столицю Української Радянської Республіки з Харкова до Києва. Тоді ж був оголошений конкурс на створення кращого проєкту урядового центру. Переміг проєкт Лангбарда, за яким цей урядовий центр мав займати усе історичне ядро Києва, починаючи від Золотих Воріт, закінчуючи Михайлівським Золотоверхим. За цим планом передбачалося знищення усіх існуючих на цій площі пам'яток, навіть Софії Київської. Але ось, яким чином Софія вціліла? Є дві легенди, обидві вони пов'язані з Францією. Одна з них про те, що не начебто ось коло французької інтелігенції на чолі з Роменом Роланом звернулося з листом до Сталіна, аби він не руйнував таку пам'ятку, таку святиню. Інша про те, що уряд Франції, її делегація у Лізі націй звернулася до Радянського Союзу, що якщо пан Сталін не має, можливо, коштів чи можливостей для аби зберегти цю пам'ятку, то Франція на це погоджується, тим паче, що за французьким законодавством будь-яка пам'ятка, яка пов'язана з французькими правителями, вона охороняється урядом Франції. Ну а як же ж тут не згадати про нашу Анну Ярославну, королеву Франції?
Да. Стільки років минуло, а вона врятувала, виходячи з цієї легенди.
Може бути, може бути.